Undertale – це гра про дружбу, рішучість та про мирне рішення проблем, що будь-що можна вирішити мирним шляхом. 2 місяці тому я зробив першу частину айсбергу і настав час для другої частини. Не забудьте вліпити дзвіночок, поставити підписку та вподобати відео. Поїхали! Частина 2. Мілководдя. Складний режим. Якщо ви введете ім'я Фріск, то зможете зіграти в складну версію Undertale. Тепер ви не зможете тікати з битви з першого разу, монстри будуть з ядра, але буде й два ексклюзивних монстри. Ця версія ніколи не була і, по словам Фокса, не буде завершена. Чара Диктор. Під час усієї гри ми бачимо діалоги, і коли ми читаємо опис речей, можна побачити, що про Фріска говорять так: "Ти точно не хочеш торкатися цього". В той час як на геноциді ми бачимо написи "Я зірвав кайдани", "Це я, Чара, я не можу перестати сміятися" і так далі. Тобто вся суть теорії в тому, що Чара є диктором гри і завжди озвучує думки Фріска, і на геноциді вона проявляється більше всього саме от її я. Аномалія. На геноциді Санс скаже дуже цікаві слова. Наші репорти засікли масову аномалію в часовому континуумі. Часові лінії стрибають туди-сюди, починаються та закінчуються. Після цього він ще каже: Це твоя провина, чи не так? Він говорить про аномалію, яку є гравець, бо саме ми створюємо та керуємо таймлайнами. А стрибання таймлайнів – це ми беремо і вбиваємо різних ворогів, тим самим ламаючи інші таймлайни. Значення веселощів. Що це таке, спитаєте ви? Кожного разу, коли ви розпочинаєте гру, вибирається рандомне число від 1 до 100, яке дає якусь ексклюзивну для проходження подію. Дзвінок Санса про холодильник, Альфі замовляє піцу через Фріска, тестова кімната і так далі. Про них ми більше поговоримо в айсбергу. Пропавша дитина. Якщо ваше значення веселощів дорівнює 90-100, ви можете побачити дитину, яка схожа на монстрюка, на місці, де ви перший раз втікаєте від Ундай. Він каже: "Ти колись думав про світ, де все те саме, але тебе не існує. Все функціонує чудово без тебе". Ця думка жахає мене. Можливо, він якимось чином зв'язаний з Гастером, але що цікаво, якщо пройти з парасолькою, він скаже: "Парасолька? Але ж дощу немає. Знаєш, тепер я почуваюся трішки краще з цього приводу. Дякую. Будь ласка, забудь про мене. Будь ласка, не думай про це більше". Після цього ви вже ніколи не побачите цього персонажа. Собацюга. Це була вирізаний персонаж, яка виглядала як собака, але зі списом в руках. За атаками вона була ідентичною малій собаці, але мала інший спосіб милування. Тобі сказав, що вирізав її через те, що вона занадто деталізована у порівнянні до інших ворогів. Ніби це колись кого зупинялось.
Королівські вартові 3 та 4. Королівські вартові 3 та 4 – це вирізані вороги з Undertale. Вони мали бути ворогами, але в них навіть надроблені атаки. Ви можете побачити їх в моді Random Genocide Encounters та в відомому поганому світлі моді Bits and Pieces, який закритий через те, що автор мода виявився под Глайд. Глайд – це секретний бос Сноудіну, який є достатньо складним на пацифісті і легким на геноциді, але є одне але. Чим вище в тебе рівень, або РВ рівень вбивств, тим більше чекати, що він з'явиться. Якщо на пацифісті це 2 хвилини, то на геноциді ви можете чекати його аж до 30 хвилин. Але з ним немає ніякого сенсу битися, бо він нічого не дає, тож забиваємо на нього. Тобі переміг Сакурая в Smash Bros. Сакурай, автор гри Super Smash Bros. Ultimate, в трейлері до появи Санса сказав, що Тобі переміг його в чесній грі і тому виконав свою частину угоди, а саме додати будь-якого персонажа з Undertale у гру. І наш лінивий собаку вибрав Санса. Так що ось так він пройшов шлях з фанатського модотворця до офіційного партнера Nintendo. Тільки уявіть собі, перемогти творця гри в битві в його ж грі один на один. Сакурай, напевно, такий.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Санс після невиживання. Це ще один прикол теорія, фанати Всесвіту Стівена, вам це сподобається. Це справа в тому, що фанати помітили схожість Санса та Стівена, а саме у посмішці. Суть теорії заключається в тому, що Стівен захворів на рак, в нього випало волосся, він став носити синю куртку, помер та став монстром підземелля з ім'ям Санс, що може розшифровуватися як Steven After Not Surviving. Це цікава та страшна теорія, але не є правдивою, бо це якось занадто темно, тож, лампочка, перестань блимати, я закінчив. Анаграма назви. Це, напевно, одна з найочевидніших речей. Назва гри Deltarune є анаграмою, тобто перестановкою літер минулої гри Фокса Undertale. Так що, отак. Оригінал Мегалованії. Якщо ви думаєте, що Мегалованія була написана для Undertale, то ви помиляєтеся. Оригінал з'явився у 2009 році в Earthbound Halloween Hack, яка мала фінального боса доктора Андонатса, тема якого вона і була. Не виривайте спрайти. В файлах гри є повідомлення, де написано: будь ласка, не викладайте ці великі спрайти онлайн, через те, що тут є дивні речі, які я хотів би, щоб люди побачили спочатку у грі. Почекайте хоча б однієї річниці. Якщо ви вириваєте звичайні спрайти для використання, користуйтеся.
Сноубольний гольф та людські душі. Є спеціальна головоломка в Сноудіні, яка дає вам різні пропорції та монети. В залежності від того, як ви зіграли, вам дають різні кольори: зелений, жовтий, синій, світло-синій, помаранчевий, фіолетовий та червоний. Останній можна отримати, якщо закидаєте кулю за 6 секунд. Ось що на ньому написано. Сміливість, справедливість, чесність, доброта, витривалість, терпіння. Використовуючи ці навики, ви змогли перемогти у грі з кулькою. Саме звідси пішла теорія, що різні люди в Андертейлі мали різні зброї та якості характеру. Зв'язок між Сансом та Патріком. У 2019 році фанати змогли розкусити тайну Тобі. Голос Санса був створений за допомогою голосу Патріка, а саме серії «Чимось тхне». Не вірите? Послухайте.
Maybe it's the way you're dressed. Maybe it may.
Це дуже швидко стало мемом і розірвало інтернет ще більше після появи Санса в Smash Bros. Дівчина мушля. Якщо ваше значення веселощів знаходиться між 81 та 89, ви отримаєте NPC в Waterfall, Clam Girl або дівчина мушля. Якщо поговорити з нею, вона розкаже про Сузі, її сусідку, і що Фріск має бути другом з нею. Вона також скаже, що доля допоможе знайти її. Що цікаво, в версії 1.001 вона ще каже, за великим життєвим планом вона може бути причиною, чому ти прийшов сюди. Що більш цікаво, розмова з нею змінює фотографію Санса в лабораторії на ту саму Don't Forget. Дім на задньому плані Сноудіна. Якщо подивитися зліва від містичної печери, можна побачити якийсь дім, в якому є світло. Іноді хтось виходить з хати і через деякий час заходить назад. Відсилки на Джоджо. Коли ви б'єтеся шаленим манікеном, ви можете побачити відсилки на Джоджо. Шалений манікен три рази повторює слова «даремно, даремно, даремно». Ще цікавий факт: перекладається на англійську як даремний або марний, і це навіть є у його темі. Також манікен використовує ніж, як і Діо. <laughs> Він би точно пишався манікеном. Також, якщо ви порвете панч-карту, то ви отримаєте відсилку, а саме: ви порвали панч-карту, ваші руки горять. Перевірка звуку. Якщо ваш рівень веселощів 65, ви можете потрапити в цю кімнату, з кімнати, де є вудка в Сноудіні з шансом 50%. Як ви бачите, я навіть туди спеціально попав. Після цього ви не зможете вибрати будь-яку іншу мелодію.
Всередині плюшевих іграшок Fangame. Якщо порізати, і я вас за це буду ненавидіти, офіційні плюші від Фангейму, то всередині можете побачити цікаві речі. Всередині Торіель плюшева душа монстра, Папайруса набридлива собака з кісткою, Санса червона бавовна, що символізує кетчуп, Темі пластівці Тем, Напстаблука сендвіч привида, Ральзея малюнок, який він зробив. Це дуже цікава ідея, яка показує, наскільки креативний Тобі, але я зробив би так, щоб це було б на застіпці, щоб не псувати річ. Ти не маєш інших справ? Ця фраза, яку каже Флаві після третього ресету, Азріель після спілкування з ним та після 6 нейтралів підряд. Гастер є батьком кісткових братів. Це масивна фанатська теорія, яка вважається фактом. Подивимось на Гастера, він дуже схожий на скелета, має чорні очі, біле обличчя та руки. Також він єдиний персонаж разом з Сансом і Папайрусом, який названий на честь шрифту. WD розшифровується як Wingdings, який він використовує при спілкуванні. Пам'ятаєте лабораторію Санса? Що якщо ті символи — це шрифт Гастера, який ми не можемо розібрати? Також QC каже, що Санс та Папайрус просто з'явилися одного дня. Також Санс має бластери, назва яких у файлах Гастробластер. Що цікаво, при зброшеному геноциді на Папайрусі, тобто якщо ви билися з ним на геноциді і його пощадили, і пішли до нього в гості, він скаже, що
Йой, це ж ті атаки, які я не використав. Як вдало, якщо б я тільки використав спеціальну атаку, то тебе точно відкинула б назад до... Чекай ну. А де моя спеціальна атака?
Тобто це точно каже про те, що Папайрус вміє використовувати гастробластери і має їх. Робо 98. Робо 98 – це робот, який був не використаний і мав бути в Хотланді. Він малий, має номер 98 на тілі і не має ручок.
Годі верзти дурниці, дайте M&M's.
Ні, нема рук, нема шоколаду. Жартую. Це анекдот. <laughs> Так, анекдот.
Анекдот.
Невідомо чому цього персонажа вирізали, але можливо через те, що його могли плутати з Метатоном. Кінцівка хакера. Якщо спеціально хакнути гру, то можна отримати дзвінок від Санса. Він скаже, що цей дзвінок – це помилка, і ти маєш сказати це розробнику, Тобі Фоксу. Потім він каже: "Ні, ти просто брудний хакер, еге ж?" Так я повірив, пішов геть. Папайрус стримується. Навіть під час геноциду, коли гравець небезпечний, Папайрус не вбиває. Його стати значно знижені, ніж під час нормальної битви з ним. Але якщо подивитися, Папайрус 20 разів сильніший за Санса, тобто він не використовує весь потенціал. І плюс Флаві чомусь зв'язує Папайруса значно краще, ніж інших персонажів, просто подивіться на його ноги. Надихання Тоху. Тобі Фокс — це великий фанат Тоху, і очевидно, що паттерни атак дуже схожі на його улюблену гру. Це навіть проявляється в музиці, особливо в темі Undyne. Те саме можна сказати і про битву з Азріелем. Також Тобі навіть зустрівся з творцем Тоху. Що сказати, молодець людина. Тем з тем'яти. Якщо чекнути Темі під час битви, то буде написано Темі, тем з тем'яти, замість є атаки та захисту. Що цікаво, це додали в версії 1.001.
Що ви двоє думаєте про це? Ця фраза з запису номер 17 може відноситися одразу до двох людей, а саме Санса та Альфіс або Санса та Папайруса. Почекайте Торіель. Якщо ви почекаєте 35 хвилин у кімнаті, де вас залишає Торіель, то ви побачите цікаву пасхалку. Дивіться самі.
Алло? Це Торіель. Моє завдання займає трішки більше часу, ніж я очікувала. Ти маєш почекати ще 5 хвилин. Дякую за розуміння. Алло, це Торіель. Я знайшла, що шукала, але до того, як я це взяла, маленьке біле щеня вирвало це з моїх рук. Як дивно, собаки взагалі люблять борошно? Це було питання не до тебе, звісно. Я трішки затримаюсь. Дякую за розуміння.
Ви чуєте тяжке дихання на іншому кінці телефона. Ви чуєте віддалений голос.
А ну, досить! Швидко йди сюди з моїм телефоном.
Схоже, за звуками біле щеня спить на мобільному телефоні. Ви чуєте віддалений голос.
Агов, мале щеня, де ти є? Я погладжу тебе по голові, як гарного песика. Якщо повернеш мій телефон.
Схоже, за звуками біле щеня чхає у сні. Ви чуєте віддалений голос.
Цуцику, ходи сюди, ходи. Боже, я не маю змушувати мого лося чекати ще довше. Ой ні, скільки пройшло часу з моменту, як я дзвонила їм. Напевно, вони дзвонять мені і. Сюди, цуцику.
Ви чуєте втомлений голос.
Цуцику, іди сюди, цуцику, ох Боже. Цікаво, як вони там. Алло? Алло? Це Торіель. Мої вибачення, дивна собака вкрала мій телефон. Тож, якщо ти дзвонив, я не могла тобі допомогти. Однак він вже у мене, і ти все ще в тій кімнаті, так? Боже, яка слухняна дитина. Є декілька пазлів попереду, які я маю пояснити. Може бути небезпечно намагатися вирішити їх самостійно. Бережи себе, добре?